Вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх з Днем міста Івано-Франківська. Ми починаємо наше відзначення з дуже хорошої справи передачі чергових дронів для наших героїв, для нашої 102-ї бригади територіальної оборони імені Дмитра Вітовського, а також 78-му батальйону, де дуже багато івано-франківців, жителів нашої області, нашого міста. І сьогодні справді це подія. Але може хлопці хочуть теж привітати нас з Днем міста. Знаю, що 78-й зазняв навіть ролик, але скажіть своїми словами, що ви хотіли побажати містянам Івано-Франківська?
Вітаємо наших мешканців нашого міста рідного, яке ми захищаємо аж за 1100 кілометрів звідси. Вітаємо з Днем міста. Я вже бажав і всім бажаю, щоб була змога в кожного мешканця Івано-Франківська платити гідні податки в громаду, не ховати їх, бо кожна копійка. Івано-Франківська громада є найбільшим нашим помічником з часу початку повномасштабної війни. На першому місці по всій допомозі, яка надається. І це завдяки зусиллям і бажанню, звичайно, міського голови, і міської ради, міського виконкому, але і в першу чергу дякуючи громаді, яка сплачує податки. І, власне, День міста. Хто може, донатьте, хто може, сплачуйте податки, а хто не може, хоча б моліться за тих хлопців і дівчат, які там зараз боронять вас. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Також хочу від 78-го батальйону Івано-Франківського, хочу громадян міста поздоровити з цією датою, День міста, і від гуляйпільських хлопців, які боронять наш край. Щирі вітання з цим святом і разом ми сила. До перемоги. Дякуємо за допомогу, дякуємо, що ви нас підтримуєте. Так продовжуємо.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо всім.
Дякуємо з Днем міста і слава Україні!
Ще раз всім з святом. Героям слава!